Каже Господь сьогодні іудеям: та ви кажете сім'я Авраамово, но зато ухочете, глядаєте мене вбити. За що? За те, що я вам говорю правду. І за те, що Слово моє, Слово Божоє не вміщається у вашу голову. Вдумайтеся, сей світ слухає проповідь церковну, а потому, коли вони слухають проповідь, їм ся многоє в голову не вкладує. Ну як ся вкладе в чоловікові безбожникові слова євангельські? І тоді що робить безбожник? Приймає рішення, перше, мінімальне – не вірувати, а друге, і ще, каже Господь, Ісуса і Його учеників убити, гнати вон, заборонити церкву Христову, котра відкриває очі. Для людей злих уничтожається і школа, щоб були діти неграмотні, і лікарня, щоб не можете лікувати, і церква Христова, котра відкриває очі. Потому і злі люди цього світа приймають рішення канонічну церкву заборонити. Почому? А взамін вони собі зроблять своє і маніпулюють перед цим світом, обманюючи людей. Що ж роблять православні канонічної церкви? Знає про то, уже від своїх предків ми знаємо, нас учили наші батьки. В цьому світі будь осторожний, щоб тебе ніхто не стягнув із путі праведного. Ну, подобно тому, як коли спортсмен біжить указаним маршрутом, і вдруг йому предлагають зайти з маршрута, а він відмовляється, якщо він настоящий спортсмен. Чому? Він втрачає драгоценний час, йому треба вовремя пробігнути і прийти к фінішу. Так і ми, православні християни, йдемо в Царство Божоє, а сьогосвітні безбожники манять нас вон. Вийдіть із тої церкви, пойте сюди, це ліпша церква. І предлагають нам тупіки, предлагають нам явні ловушки сьогосвітні, котрі попадаються хто? Каже Господь, ті, котрі не хотять приймати Слово Божє і не хотять стати учениками Христовими, і, не познавши істину, бо вона ся безбожним людям не дає, становляться і остаються рабами гріха. Ну, якщо то раб гріха, простий робочий, токар, слесарь, от одно діло. А якщо раб гріха начальник, а якщо раб гріха правитель, а якщо раб гріха міністр, от тоді починається проблема для многих людей, коли той, хто раб гріха, увы, він уже не по заповідям Божим жиє, не по законам держави він жиє, а жиє по собственним страстям, порокам і направо і наліво наносить рани людям, ну і цілій общині, а деколи і всьому народу.
Вот почему православна церковь в період гоніння молиться не такими словами: «Господи, найся прорвуть гонителі». Нет. Наоборот, Господи, благослови тих гонителів, дай нам силу, щоб наша молитва відкрила їм очі, щоб сила Божа стормозила їх злобу, щоб не робили много біди. І, якщо б возможно, щоб з часом потім злі службовці одійшли і дали би місто более законопослушним і уважаючим закон людям. Господи, поможи нам таку молитву завжди мати. Дай нам силу нікого не боятися. Бо з часів, коли влада почала гонити церкву, то вже із самих перших часів з Єрусалима, коли вбили апостола Якова, якого ми нині споминаємо, арестували Петра, котрого пізніше ангел і Божий виводить із тюрми, а потім вся історія церкви наповнена переслідуванням християн. За що? За то, що вони були світочі всіх народів, вони обладали зренням, слухом, способним видіти путь, творити нові, відкривати науку, написати нові вірші, писати, малювати нові картини. Все це давалося людям іменно духовним. Бездуховні люди не відкрили ні один закон, ні одно стихотворення безбожник не напише, бо не є істочника із злого серця, кроме злоби, зависті, вкрасти, побити, оклеветати, опонента посудити, більше у безбожника других планів не буває. Божа Мати, так як наші предки держалися церкви, поможи й нам, щоб ми, видя подвиг апостола Якова, котрий сміло вислухав свій приговор, подивився на суддю бідного, безпомочного і бездуховного і молився: Господи, прости їм, бо, будучи рабами гріха, сліпі духовно, вони виконують не закон, не вимогу закона, а вимоги третіх ліц або просто собственні страсті, пороки. А потому християни всегда помнили, если Бог попустить у період гонення комусь пострадати, подержати, потерпіти іспитання, ніколи ніхто з християн не боявся. А ті, котрі боялися, думали, що отсидяться, пересидять час, завжди пропадали і ослабивали духовно. І на другому етапі, коли вже буде друге гоніння, такі тихарі зачастую і потім падали Отходили від церкви. Всі святі Карпаторуські, моліть Бога за нас. Ви найбільше показали нам приклад, що таке бути вірним Богу і церкви. І тут бути дітьми добрими, Божими, вірними Христу, приймаючи Ісуса Христа, Слово Божие, щоб познати істину і стати свободними во Христі, ну а у вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.